Минає п'ятсот сімдесят друга доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російські окупанти продовжують цілеспрямовано завдавати ударів не лише по позиціях українських військ, а й по цивільній інфраструктурі населених пунктів, тероризуючи мирних жителів. Так, минулої доби ворог завдав чергового удару по Україні, вкотре атакувавши Чернігівську, Хмельницьку, Дніпропетровську, Миколаївську, Луганську, Харківську, Запорізьку, Херсонську, Одеську, Донецьку та Сумську області.
В результаті бойової роботи підрозділами протиповітряної оборони знищено шість крилатих ракет та шість шахедів. На жаль, внаслідок таких терористичних дій Кремля є поранені серед цивільного населення, зруйновані житлові будинки та пошкоджена цивільна інфраструктура. Крім того, з початком поточної доби російські окупанти завдали масованого ракетного авіаційного удару із застосуванням крилатих ракет та ударних Б П Л А по цивільній інфраструктурі Одещини. Нашими захисниками було знищено вісімнадцять ударних дронів типу «Шахед» та сімнадцять крилатих ракет.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.